У Дніпрі відновили перший багатоквартирний будинок, який зазнав атаки російського шахеду. Мешканці, чиї квартири були зруйновані, вже отримали ключі від нового житла. Серед них і Галина, квартира якої була розбита вщент. Досі згадує події річної давності з болем у серці.
Там, де ми з вами зараз знаходимося, цього нічого не було. Була прірва і все оце, ці кімнати, і в тому числі при приймальня лежали на сьомому поверсі. Е, ванна кімната ззаді, також її не було, кухні не було. Була оця кімната, де я уціліла, спала. Плити просто прокинулася, плити були наді мною. Тяжко було, больно.
Ворожа атака в ніч з двадцять другого на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року забрала життя двох людей. Ще вісім отримали поранення. Вибух пошкодив несучі конструкції, повністю зруйнував три поверхи. Тим, хто був змушений винаймати житло, місто допомагало матеріально.
Наблюдали, як в травні почали розбирати завали. Це було перше наше таке, знаєте, відчуття, ну все, процес пішов. Потім почали стіни. Приходили, дивилися на стіни. Потім я вже, нас не пускали сюди, а як голову правління пускали, я почала бачити кімнати, як відбудовуються кімнати.
Після влучання одразу провели аварійне відключення комунікацій та технічне обстеження будинку. Далі – демонтажні та відновлювальні роботи.
сімдесят дві квартири було повністю відселено, тринадцять ми відновили. А інша частина може претендувати на програму єВідновлення у разі наявності пошкоджень. Затікань, сувів, якщо хтось порівняє там маленьку дірочку після влучання з цим шрамом на будинку, який зараз видно, то побачите, що вдвічі більше прийшлось демонтувати, оскільки попередні візуальні обстеження вони не дають масштабу, скільки треба в відновленні.
Також відновили роботу ліфта, встановили п'ятдесят сім вікон та дверей, відремонтували під'їзд та мощення біля нього. Мешканці тринадцяти відновлених квартир отримали житло з новою стелею, кахлем, шпалерами, санвузлом, кухонними меблями та варильною поверхнею.
Ванна кімната взагалі нічого не треба робити, вона готова. Кухня також на перший час там е, є що, заходь і живе. Я тут прожила сорок вісім років. сорок вісім. І залишитися в своєму віці без нічого, тому я вдячна і ми всі. От як Борис Альбертович приїжджав, люди е, говорили, що ми вдячні за те, що нам відбудували будинок, що ми не залишилися е, переселенцями.
На відновлення пошкодженої частини дому з міського бюджету виділили понад тридцять мільйонів гривень. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, ДніпроTV.